Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні одинадцяте березня, субота. Ми нарешті вибралися на дачу. Дуже було у нас багато планів. В планах і полуницю почистити, садочок обробити, дерева від зимуючих шкідників. Але, як бачите по мені, я вся мокра, тому що по дорозі почалася сильна злива. Так що подивимося, якщо підсохне хоча б декілька годин, то будемо обробляти садок, а як ні, то буду тоді займатися іншою роботою. Зараз навесні роботи в садочку дуже багато. У мене в планах розчистити уже свої квітнички, позабирати сухостій і звільнити дорогу для молодих квітучих паростків, підсніжників, тюльпанів. Бачите, ось тут горіхове листя частково залишилося, і воно дуже заважає і підсніжникам, і тюльпанчикам пробиватися, тому що у нас сухі ґрунти, у нас не перепріває горіхове листя. І рослинки через нього не можуть пробитися весною, тому потрібно листя горіхове поприбирати. Ось тут, де була солома, мені коли посилку з гортензіями привезли, вона в солому була запакована, і я цією ж соломою злегка замульчувала. То отут, де в соломі гарно, вже бачите, як підсніжники порозкривалися. Ось такі вони чудові. Це такі крупноквіткові, ще галантуси на них кажуть. То тут вони в першу чергу повиходили. А там, де було багато листя горіхового насипалося, то тут, бачите, підсніжничкам важко пробитися з-під ось цієї шуби листяної. Тому все зачищу. Ось так виглядає до зачистки територія клумбочок. По колу вам покажу. І також ще гортензія у мене ось тут деревовидна, поки що ще прикрита. Хочу також її вже зняти укриття. Брунечки всі цілі. Ось так виглядає моя гортензія одразу після зимівлі. Ще під горіхом морознички в мене ростуть. Також хочу листя минулорічне, оце, що приморожене, сухе прибрати, тому що вони збираються ось квітнути. І хочу, щоб красивіше кущики виглядали. А ті, що восени розквітли морозники, вони стали, бачите, ось такого темного кольору, зеленувато-червоного, дуже красивого. І їх листочки гарно, декоративно виглядають. Це морозник чорний.
На ось цій клумбочці такий, вона, це наполовину у нас як кам'яна гірка, наполовину клумба перед будинком сонячна. Тут не було листя горіхового, тому тут потрібно лише прибрати сухостій і навести трошки порядок. Також подивіться, як гарно підсніжники вже розквітли. І дуже гарно виглядає зараз бруслина, яку я хочу підняти на штамб, щоб внизу був низькорослий такий чагарничок ґрунтопокривний, а наверху хочу зробити штамбик. Вона вічно зелена, гарно виглядає і влітку, і взимку, в усі сезони. По задньому плану там потрібно сухостій астри позрізати. Я на зиму нічого не зрізаю, так рослинки залишаються, хризантемки. І це все також потрібно буде розчистити. І трішки підстригти ось цю трояндочку плетисту. Ми минулого разу, коли стригли ексцельзу, мені вже не вистачило часу. І бачите, як вона починає розвивати ось цю верхню бруньку. Найсильніша брунька завжди верхня, на кінцівках гілочок, тому потрібно було раніше. Мабуть, я її не буду вже цього року чіпати. Вже така вона і буде. Подивимося, як така обрізка спрацює, коли не два, три, чотири вузли залишиться, а тут вузлів, мабуть, вісім-десять на кожній гілочці. Уже не буду я її чіпати, тому що, бачите, вже вона сформувала такі міцні, гарні бруньки зверху. Навколо ось таких маленьких клумбочок перед будинком у мене висаджені іридодіктуми. І ось, бачите, вже з'явилися також носики іридодіктумів. Зазвичай ось ці перші цибулькові починають приблизно після підсніжників. Підсніжники, крокуси і іридодіктуми. Вони найперші розквітають. І тюльпанчики вже з'явилися. Ось такі гарні у них вороночки. І в воронках після дощу збираються краплинки води. Красиво виглядає це. З іншої сторони під горіхом троянду ексцельзу, та що по паркану, ми з вами ще минулого разу підстригли. І тут значно посвітлішало. Також потрібно буде поприбирати Залишки сухостою, півонії, кущі я на зиму не зрізаю, так вони стоять, весні прибираю. Ось ці квітконоси з-під хост також восени я не чіпала, не зрізала, потрібно їх прибрати. Зайве листя горіхове, під яким випріває все в таку погоду. Ось тут гвоздичка у мене звичайна периста. Бачите, там, де вона була прикрита горіховим листям, ось вона може підпрівати, тому краще листя з неї поприбирати. Також цю роботу потрібно зробити. І ще я помітила, що на цій діляночці у мене розкрилися, потрібно подивитися точно назву цієї квіточки. Це такий родич підсніжників. Ось такий, бачите? Але в нього по-іншому виглядає квіточка. Наступного разу, коли вона розкриється, я більш детально покажу, яка вона. У неї кожна пелюсточка у неї зовні має ось таку яскраву плямочку салатну. Декілька кущиків у мене тут висаджено, але поки що один проснувся. Вони пізніше розквітають, ніж звичайні ось ці підсніжники галантуси. Як завжди, морозничок гарно виглядає тут на розі. Я його вам у кожному відео показую. От як почав він в кінці листопада, на початку грудня розквітнув і до цих пір ще цвіте. Гарно вимив дощик листя рододендронів. Ось такі вони стоять красиві, блискучі, готуються до цвітіння, але воно буде ще не скоро. Коли стане тепліше, ось ці бруньки почнуть збільшуватися квіткові на верхівках, і тоді рододендрон почне розквітати. Ця бруничка, мені здається, що вона не цвістиме, а інші виглядають цілком здоровими. Так що роботи в садочку багато, буду поступово робити і, якщо встигну, то зніму відео, покажу, що в мене вийшло. Ось тут як гарно підсніжників галявинка виглядає.
Люблю ці квіточки весняні. Завжди вони вселяють надію на майбутнє, на життя. Такі тендітні, здавалось би, невеличкі, але багато радості приносять після зими. Після дощу деревина мокра стоїть. На яблуні ось цій у мене восени була проблема. Ось залишки видно, червець такий. Якщо його розтерти, яскраво червоний сік з нього виділяється. Ми обробили восени препаратами із залізним купоросом. Ось до цих пір ще такі, бачите, плями ніби іржаві залишилися. Це після залізного купоросу обробка, і також інсектицидами обробляли восени. І весною я також хочу обробити препаратом тридцять В або сорок Д. І такий, і такий препарат підходить, вони борються із зимуючими шкідниками. Так що, якщо дощик перестане йти, підтряхне і трошки підсохне деревина, то обробимо. А ні, то тоді вже до наступного тижня будемо чекати. Головне встигнути до розкриття бруньок, тому що ці препарати, вони можуть попекти брунечку. Лохина виглядає гарно. Ось це квіткові плодоносні бруньки, такі великі, бачите, пузатенькі. А далі нижче по гілочкам це звичайні брунечки листові. А пізня лохина так всю зиму і простояла з листям, і ось тільки почала листочки скидати весною. Але мені здається, що все з нею в порядку. Бруньки на кінчиках пагонів, які повинні бути плодовими, виглядають цілком здоровими. І це дуже добре. Не на всіх гілочках, але на деяких гілочках є. Так що, а деякі гілочки ось такі, як тут, які не встигли визріти восени, їх попекло морозом. І, звичайно, бачите, тут немає ніяких плодових бруньок. Ось так. Але щось буде. На більш старших гілках бруньки встигли сформуватися. Так що цей кущик, хай листочки обсипляться, і його також потрібно буде санітарну обрізку йому провести, зрізати до живого ось ці гілочки, які постраждали. Але сьогодні я цим займатися не буду. Дуже багато іншої роботи.
Потрібно позабирати буде сьогодні уже обов'язково сухостій хризантем, тому що з-під низу вже дуже гарно пробиваються молоді паростки. Ось там. І потрібно їм дати дорогу, дати до них доступ світла і повітря. Чорна смородина дуже гарно пустила бруньку. Набубнявіли вже брунячки, бачите як. Ось чорну смородину, звичайно, б сьогодні б краще було обробити, тому що вона в теплу таку погоду. У нас цей тиждень до десяти градусів тепла було, сонячний такий гарний тиждень стояв, і одразу ж бруньки, бачите, як пішли в ріст на смородині. А порічка пізніше завжди є. Тут ось кущики порічки, на порічці ще брунічки так активно не розвиваються. Вона завжди пізніше починає. Так що ось так. Трошки ще я не допідрізала троянди. Ще мені потрібно підрізати трояндочку Ангелу. Але скрізь рекомендують не дуже її різати. Це буде перша обрізка, тому що кущик ще молоденький. Ось також, бачите, кущі жимолості. На них також видно квіткові бруньки. Ось ці на кінчиках пагонів, товстенькі такі. Це будуть квіткові бруньки. Жимолость також проснулася вже після зими. Бачите, як гарно набубнявіли брунечки. Жимолость я цього року підрізати не буду. Вона у нас чомусь дуже-дуже повільно розвивається. Ще нема чого підрізати. Ось на цьому кущику всього за минулий сезон виросли оці більш червона така кора, бачите, це молоді гілки. Ось всього за сезон на ній виросла одна, дві, три і ось там четверта молода гілочка. Так що тут обрізка не потрібна цьому кущу. Цей кущик можна трошки розрідити, тому що він всередині ніби як загущений, але небагато гілочок, бачите, які вони тоненькі, слабенькі. І поруч із жимолостю тут кущики брусниці. Брусниця вже починає формувати також, бачите, квіткові бруньки на кожній гілочці.
Вічно-зелена рослинка. Ось так вона виглядає зараз в березні місяці. Тут трошки потрібно порозчищати під яблуньками. Ну, яблуневе листя гарно перепріває, але ця зима була практично безсніжна, тому цієї зими воно не перепріло. Ось так і лежить поверхнево, як осипалося. Подумаю, може я трішки поприбираю яблуневе листя. Троянда Лариса також потребує мінімальної обрізки. Кущик ще молодий. Потрібно буде зрізати цвітоноси ці старі. І бачите, як активно вона вже пустила нові бруньки червоні. Тому тут я буду робити лише санітарну обрізку. Хочу ще сьогодні встигнути посадити цибулю. Привезла з собою на перо, яка буде йти на раннє споживання. Також у мене є насіння з собою, ми взяли шпинату, петрушки, моркву ранню, хочу декілька рядочків для раннього споживання. Можливо, буряк, а можливо, буряк ще й рано. Може, потім пізніше подумаю. Тут під грушкою також підсніжники розквітли. Ось такі гарненькі. Туї вмиті дощем стоять. Планувала я і туї обробити сьогодні від зимуючих шкідників, але туя ось рукою проводжу. Після дощу, звичайно, вона вся мокра. Ось так. Ззаду на південній частині ділянці в мене росте кізил. І кизил завжди перший починає своє цвітіння. І от зараз, бачите, в нього вже майже тріснули ось ці пуп'янки квіткові. І я думаю, що вже наступного тижня він цвістиме жовтим таким цвітом красивим. А ще хочеться вам показати сережки ліщини. Ось ці сережки – це чоловічі квітки. Тут пилок знаходиться. А ось ця невеличка, схожа на брунечку з такими червоними приймочками на кінцях, це жіноча квітка ліщини. І от в суху погоду пилок струшується із чоловічих квіточок і опилює нашу ліщину. Ліщина завжди найперша починає квітнути. Ще навіть морози стоять, а в неї вже висовуються ось ці сережки.
Дуже люблю ліщину. Ми її підрізали восени, пустили в висоту трішки, тому що вона почала дуже отут сильно затіняти черешню. Так що тепер ліщина у нас буде така висока. І з часом я, можливо, ще хочу якось стягнути оці стволи, щоб вони ближче один до одного були, і вона не така широка була. Тому і залишили восени ось цю молоду гілку. Бачите, яка строго вверх пішла. З часом хочу стару частину ось цю зрізати і молоду залишити. Вона почне гарно розвиватися, дуже швидко стане таких самих розмірів. І тоді стрункіша в мене буде ліщина. Подивимося, що з цього вийде. Чуєте, як гарно співають пташечки? Весняний такий вже в них спів, весняні пісні. Ще в мене в планах сьогодні встигнути почистити полуницю. Ось такий фронт робіт. Це полуниця вже третій рік буде ось цій діляночці цього року. І так само ось тут полуничка Мальвіна сорт. Уже кущі старі. Цього року ми зберемо з них врожай, вуса зніму і буду обновлювати для того, щоб знову була молоденька. Так я роблю кожних три роки. Навесні потрібно буде оце все сухе листя проприбирати, залишити тільки розеточку молодих ось цих зелених листочків, свіженьких, які цього року вже почали розпускатися. Є в мене дві проблемні ділянки з полуницею, які минулого року дуже сильно хворіли грибковими захворюваннями. Тут е, поруч ось цей кущ сусідський, це калина, і ягоди падали на полуницю, і вона почала хворіти. Ще ось частина ягід лежить. Я обробляла тут бордоською сумішю, іншими фунгіцидами восени. Мені здається, вона жива, брунечки живі. Але оці всі пошкоджені листочки потрібно буде дуже-дуже гарно вичистити. Якщо раптом після обробки залишилися ще якісь спори, потрібно буде, щоб їх прибрати. Це сорт полуниця Презент.
Також уже третій рік буде цим кущикам. Бачите, які в них уже такі дерев'яні стволи. Також в планах зняти вусики цього року і обмолодити діляночку. І ще така ж проблема у мене із нашою старою полуницею, старим сортом. Тут був минулого року павутинний кліщ. Було дуже сухо влітку, спекотно. Поруч виноград, я його обробляла. Тут була спаржева квасоля, яку не можна було обробляти, тому що ми її споживали. І ось із цієї високої спаржевої квасолі перекинулася на полуницю. І коли я вже помітила, то були сильно вражені кущики. До того ж, ще й ми минулої весни не встигли пролити антихрущем, а антихрущем ми завжди проливаємо полуницю ранньою весною. Можна і восени пізню зробити обробку, але ми восени цього не робимо, тому що хробаки вже не активні, вони туди більш глибоко в землю заповзають і зимою не їдять так активно. А ось весною то щороку раніше робили, але минулого року через воєнні дії ми дуже пізно приїхали, вже тут все почало розвиватися, вже пізно було підливати антихрущем, і до того ж препаратів не було взагалі ніяких. Ми не встигли його купити. Коли прийшли в магазин, то вже не було. Тому цього року підливатиму. Це також стара ділянка, третій рік їй. Також тут кущики вже, бачите, вони такі, якщо придивитися, у них дерев'яні, такі здерев'янілі вже стволики. Цього року вона відплодоносить, дасть вуса, які я зніму, і також я її поміняю. А поруч дві діляночки. Це молоденька полуниця. Я минулого року знімала відео, дуже детально показувала, як я знімаю вуса в стаканчики, як висаджую, що в ґрунт додаю. Показувала якраз на прикладі ось цих двох діляночок. Ми тут повністю міняли ґрунт, вивозили звідси глину, суглинок. Він у нас ще такий, солонці йдуть місцями, і повністю на глибину сорок сантиметрів міняли ґрунт, робили родючу таку грядку. І це відео є в мене на каналі. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Потім я сюди восени розсадила полуничку, і це у нас молода полуничка. Ось це сорт Мальвіна. Дві грядочки в мене вийшло мальвіни. Одна трошки більша, а ця маленька. Наскільки вистачило в мене паростків, тому що полуничка Мальвіна не дає багато вусів, але вона нам дуже сподобалась. Це один із найпізніших сортів полуниці. Вона такого темного винного кольору і достигає вже після того, як основну полуницю зняли. Таким чином продовжується збір врожаю.
Виглядає вона чудово. Ось такі листочки в неї темно-зелені. Є залишки хвороби минулого року. Я її обробляла, але бачу, що ще є, тому потрібно буде зробити і весняну обробку фунгіцидами. Ось ці плямочки – це захворювання грибкове. Воно завжди у нас тут є і, як правило, плодам сильно не шкодить, але все одно ранньою весною я стараюся обробляти, щоб не розповсюджувалося далі. Ну що, вже майже четверта вечора, а приїхали ми приблизно об одинадцятій ранку, десь десять тридцять, одинадцять, ось так. Дощ січе без зупинки, то сильніший, то мілкий. Так що встигла я тільки поприбирати клумби, тому що постійно бігали, ховалися від доща. Полуницю не встигла, і садити, сіяти і кропити також будемо вже наступного разу. Зараз покажу, як тепер все виглядає. Ось так тепер виглядає наш внутрішній дворик невеличкий перед будинком. Поприбирала я всі сухостої, які були. Одразу ж стало помітно і тюльпанчики, і ось, бачите, паростки аквілегії, і рідодіктуми з-під землі йдуть. Дуже гарно виглядають дзвіночки біленькі, хризантемки, флокси зразу стало видно, що йдуть корінчики вже із землі, росточки невеличкі. І тепер грядочки, квітники мої виглядають ось так. Готові до весни, готові до нового цвітіння. Тепер ми будемо з вами спостерігати, як усе росте, піднімається потрошку. Ось так. Почистили трошки ми газон від горіхових шкірочок і горіхів, які ще за зиму допадали. Дощик гарно його мочить, і він на очах стає зеленішим. Відразу ж тепер помітно квіточки ранні весняні, помітно біленькі, бачите, такі голівки підсніжників. Тут я коли розчищала, побачила вже, що ось крокуси великоквіткові вилазять. І ось там носики, це нарциси. Бачите? Тюльпанчики також вже десь більші листочки, десь менші листочки. Підняла гортензію деревовидну. Зараз підійду ближче, покажу.
Ось вона. Більше так робити не буду. Буду робити, як і раніше, повітряно-сухим укриттям, тому що в місцях, де металеві ось ці скоби, ось такими скобами металевими була пригнута до землі. І ось на цих місцях, де були скоби, бачите, явно видно потемніння на шкірі. Я поки що нічого не ріжу, тому що ось ці всі квіткові бруньки, вони знаходяться саме на верхівках пагонах. Тому якщо я зріжу, то цвітіння не буде. І одна гілочка зовсім, бачите, втратила під час зимівлі пагін зверху, але тут ніби є ось брунечки на ній. Ну, подивимося, далі буде видніше. Поки що я нічого не чіпаю, підняла її, і так вона і залишиться. Ще помітила в одного морозничка пуп'янок. Ось тут, бачите, буде цвісти. Примулки одразу стало видно, що вже з-під землі виходять. І ось така картина тепер у мене в квітничках. Чекаємо тепла, сонечка, весни і будемо вже спостерігати за тим, як потрошку рослинки піднімаються, квітнуть хвилями. Так що дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою та квітучих садочків. До побачення!